Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На війні з Росією у віці 31 року загинув багаторазовий чемпіон і призер всеукраїнських та міжнародних змагань з греко-римської боротьби, кандидат у майстри спорту України Сергій Шумілов, який у 2022 році приєднався до Збройних сил України у якості військовослужбовця. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Один з головних претендентів на нагороди чемпіонату Європи з футзалу, збірна України сенсаційно програла Вірменії 1-2 у стартовому матчі групи Б. У першому таймі команди не змогли відзначитись забитими м'ячами, зігравши внічию. Вже після перерви українці відкрили рахунок завдяки голу Владислава Первєєва, на що вірмени відповіли дуплетом Міграна Дермеджана. У турнірній таблиці підопічні Олександра Косенка посідають останній рядок турнірної таблиці, а свій наступний поєдинок вони проведуть у неділю 27 січня проти одного з господарів турніру Литви. Перша ракетка України і 12-та рейтингу WTA Еліна Світоліна пробилася до 1/8 фіналу відкритого чемпіонату Австралії 2026. У третьому раунді вона в двох сетах 7-6, 7-4, 6-3 переграла 22-гу в світі нейтральну Діану Шнайдер. І наступною суперопоненткою буде інша представниця країни 404, сьома ракетка WTA Міра Андрієва. На жаль, Надія Кіченок з Дніпра завершила виступи у парному розряді Australian Open 2026 у другому раунді. Вона разом з Макото Ніномією з Японії у двох сетах 5-7, 1-6 поступилися восьмому сіяному тандему Елен Перес, Австралія, та Деммі Схірс, Нідерланди. Причому у першій партії Надія і Макото втратили перевагу з рахунком 4-2. Після зіграних матчів сьомого туру Ліги чемпіонів та Ліги Європи Україна опустилася на одну позицію 25-ту в рейтингу таблиці коефіцієнтів УЄФА. Нашу країну знову обійшла Сербія, з якою нас розділяють 0,26 бала, до Румунії, яка йде на 23-му місці 0,6 бала. Поліція Києва розпочала кримінальне впровадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження» за фактом побиття працівника комунального підприємства під час виконання ним службових обов'язків, в чому підозрюється колишній головний тренер і гравець київського «Динамо» Олексій Михайличенко. За словами потерпілого, у ході робіт з відновлення теплопостачання в одному з житлових будинків у нього виник словесний конфлікт з 62-річним мешканцем, який завдав йому удару. Чоловік був госпіталізований. Досудове розслідування триває. Сам Михайличенко категорично заперечив застосування фізичної сили та пояснив, що конфлікт виник через агресивну поведінку працівника комунальних служб щодо його дружини. Я з ним розмовляв як з чоловіком, який вдарив і обматюкав мою дружину, а не як з сантехніком. Не треба прикриватися статусом. Наші жінки попросили його закінчити ремонт, бо ми 2 чи 3 дні були без води. Після цього він вдарив мою жінку в груди та сказав, що його всі <clears throat> за і так далі. Я підійшов до нього по-чоловічому поговорити, ми взялися за груди, але більше словами спілкувалися. Я його не бив, він ще півгодини чи годину працював, а потім викликав швидку та написав на мене заяву, зазначив Михайличенко. Сергій Кім з Дніпра, п'ятий номер національного рейтингу, став бронзовим призером турніру найсильніших з дзюдо, який вперше в історії цього олімпійського виду спорту проводиться в Україні. Інші спортсмени нашої області Олександр Клепінін, Нікіта Громико, Нодар Мачутадзе і Олег Фесенко програли на цих змаганнях вже у перших сутичках. Вже наступних вихідних 30 січня та 1 лютого Сергій Кім, Олександр Клепінін, Вероніка Чернуха та Руслана Булавіна відкриють міжнародний сезон. Вони візьмуть участь у першому офіційному старті європейського календаря European Open Софія 2026, який відбудеться в столиці Болгарії Софії. Асоціація футболу Дніпропетровської області послідовно продовжує втілювати у практичну площину започатковану минулого року програму проведення різноманітних форумів для тренерів, спрямованих на подальший розвиток професіоналізму, обміну досвідом, адаптації до сучасних викликів та покращення якості навчально-тренувального процесу. Після першого форуму тренерів регіону «Чому ні?» У лютому і другого «Філософія та методологія Академії Манчестер Сіті» у грудні 2025-го. Наразі на початку поточного року відбувся третій, присвячений правилам гри, останнім змінам та сучасному підходу до взаємодії усіх учасників матчу, арбітрів, тренерів, капітанів і гравців. Асоціація футболу Дніпропетровської області послідовно продовжує втілювати у практичну площину започатковану минулого року програму, яка вже стає традицією проведення різноманітних форумів для тренерів, спрямованих на подальший розвиток професіоналізму, обміну досвідом, адаптації до сучасних викликів та покращення якості навчально-тренувального процесу. Після першого такого тренерів регіону «Чому ні» у лютому і другого «Філософія та методологія Академії Манчестер Сіті» у грудні 2025-го, наразі на початку поточного року відбувся третій, присвячений правилам гри, останнім змінам та сучасному підходу до взаємодії усіх учасників матчу – арбітрів, тренерів, капітанів команд і гравців.
Сьогодні ми вирішили продовжити цю традицію, зібрали бажаючих тренерів, тих, хто знайшов час і розуміє, що їм це цікаво, провели форум по правилам гри у футбол. Попереду ще багато нового, багато думок, багато Думок про запрошення нових спікерів, і я думаю, що у цьому році нас чекає дуже багато цікавого з приводу роботи у напрямку тренерського розвитку.
Нинішній форум провів голова комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області, суддя національної категорії Дмитро Євтухов. Як він наголосив на початку, мета заходу не лекція і не перевірка та повчання за книжкою, а діалог, відкрите спілкування на одній футбольній хвилі і частоті, без емоційних конфліктів та непорозумінь з тими, хто бажає краще розуміти футбол, логіку прийняття арбітрами рішень через реальні ігрові ситуації, приклади з матчів, можливість поставити запитання, почути аргументи з середини суддівства та зрозуміти, як сучасні трактування правил впливають на поєдинок і результат, обговорення футбольних правил, останніх змін та їхнє застосування. Тренери та представники команд також ділилися досвідом, щоб покращити взаємодію з арбітрами та гравцями, налагодити спокійний діалог і взаємоповагу сторін, дотримуватися елементарних правил культури і поведінки, зменшити, обмежити, а то і прибрати взагалі негативні емоції і кількість конфліктів, щоб в підсумку навести порядок у матчах на полях і поза їхніми межами.
Я хочу, по-перше, подякувати представникам команд, всім тренерам, які завітали до нас сьогодні в гості в Олімпійський дім. Ми такий створили форум і поспілкувались. Була приємна розмова, був діалог, всі один одного почули. Меседж самий такий головний від комітету арбітрів, щоб бути поруч, щоб чути один одного. Ми проговорили тонкощі суддівства, є зміни. Так, вони були ще влітку, але дехто з команд, з тренерів цього ще не знає, тому такі заходи, такі форуми, такі з командами зібрання, вони дуже корисні для нас всіх.
Загалом форум вкотре наочно і красномовно засвідчив своє призначення і сповна виконав заплановану функцію – обмінятися думками та інформацією, припинити з'ясовувати і шукати винуватих, а налагодити контакт між головними дійовими особами будь-якого футбольного поєдинку – арбітрами, тренерами і гравцями.
Такі наради, вони повинні бути для того, щоб ми розуміли, що далі відбувається, бо дуже є багато правок, дуже є багато нововведень, які ми не завжди встигаємо промоніторити. І бувають такі моменти, як ви зауважили, що є якісь конфліктні ситуації. Для того, щоб цього не було, сьогодні дуже детально нам розповіли про ці моменти, щоб ми розумілися надалі, що потрібно, як реагувати та як трактувати цей момент, щоб не було цих конфліктних ситуацій та непорозумінь.
Дуже класно організований семінар. Він дуже корисний для тренерів, тому що ми повинні постійно бути в курсі змін правил в футболі, тому що дуже, дуже часто ще змінюються правила, і ми деякі не знаємо, які зміни бувають. Я думаю, що, розумієте, судді і тренери – це частина дії футболу, і ми повинні в одному напрямку працювати, розвиватися. Я думаю, що такі семінари дуже корисні і як до суддівського корпусу, так і до тренерського.
Як говорить популярний жартівливий афоризм, пункт перший – суддя завжди правий, що означає непорушність його рішення в рамках своїх повноважень. А якщо здається, що він помилився, то переглядаємо правило знову, щоб переконатися, що рефері таки правий, і повторно дивимося пункт перший, підкреслюючи авторитет арбітра, який у суддів Асоціації футболу Дніпропетровської області, будемо вірити, незаперечний. Два майстри спорту України міжнародного класу Денис Кесіль та Максим Овчинніков і 16 майстрів спорту України серед інших 450 учасників різних вікових категорій і рівня підготовки не тільки нашого міста, але й Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, а також сусідніх регіонів Запоріжжя та Слов'янська Донецької області вийшли на старт дводенного відкритого чемпіонату Дніпра з плавання, що взяв початок і триває на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор».
Розпочинаємо змагальний сезон з плавання. У нас дуже насичений календар щодо з Федерацією плавання в цьому році. Це і кубки міста, і чемпіонати міста. Тому сподіваємось, що кожен раз у нас буде більша кількість учасників. Ми у грудні місяці провели Кубок міста, який зібрав, мабуть, рекордну кількість учасників в Україні. Це 800 було спортсменів. Тому всім бажаю успіхів та великих перемог в цьому змагальному році з плавання та нашим плавцям, які виборюють на міжнародній арені успіхів та досягнень.
Більш детально про чемпіонат, його підсумки, інтерв'ю з очільником Федерації плавання Дніпра Андрієм Лисенком та з лідерами збірної України Денисом Кесілем і Максимом Овчинніковим у випусках новин спорту Дніпро ТВ наступного тижня. На цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.